Десь рядишком. О, ось до дві. Сука. От чортяка. сто метрів максимум. Так, всім привіт. Коротше, шок-контент. двадцять четверте грудня. Їдемо, попробуємо молотити сою. Пішов, звісно, сніг, вона трошки, он, бур'янець трошки є в снігу, нижні ряди. Якщо не буде забивати грохота там цим інієм снігом з решетами, то можна буде молотити. Мороз сьогодні вісім градусів тримає. Корч, звісно, шістдесятка не завела. Ставив сто десятого з трактора. Ну, холодне, все холодне, задубівше. Тому от таке. Так, коротше, на полі вроді йде тридцять два влага, но такі водомиї. Тут десь пояс взагалі. Помаленьку оставляю отакий водомийчик, йо-моє. Коротше, нагрузка щось іде на елеватор зерновий. Типа цеп аж прощолкує. Не знаю чого. Но цеп аж прощолкує. Коротше, от така сойка. Ходжу не дуже швидко, бо по елеватору щось є проблемки. Починає цеп шкриготіти, типа проскакувати, і новий цеп вже ж поміняв. Гарні зв'язочки, все. Ну, сьогодні хоч добре, що жатку кинув і погнав. Мороз тільки зверху, колії остаються. Одне ноша погано, дуже великі водомиї. От вздовж вони йдуть, видно, яке вимите. І поперек тут поля, такий там майже в пояс. Отак тут стараюся тудою, тудою минати там. Зараз тут покажу. От такий водомий тут, навіть більше як в пояс. Соя сира, тридцять два тридцять три влага. Просто капець. Раз. Я не знаю, як вони орать тут будуть, це просто жопа.
Коротше, от така херня, блядь. Так вигружається. Так воно все стоїть, блядь. Мороз тисне, дванадцять градусів. Вона типа замерзає зразу, блядь. Ой, бля, це жопа, ну. Коротше, оцю шнека оце залуплює і злітає цеп. Так, коротше, соя вже вся блищить. Така вона в інієві. З бункера вигрузити нереально. Обмерзає все. До ранку вона буде вся біла, як ця. Так, тут знову водомиї пішли. Куди її переїжджати, фіг знає. Коротше, в гідравліці як масло не співає нагрітися. Замерзає на ходу. Ой, бля. Воно на задні колеса повідривати. Просто капець, ці водомиї, блін. Так, работаємо ми ще далі. Майже дев'ята вечора. Будемо вигружатись на ходу. Фраза. Так, камера не видно. Так, зараз покажу, де той світ, йо-моє.
Отой шнек, коротше, на повну як сипе, просто жопа. Так, коротше, чищу жатку, он стільки снігу, почав чистити. Таке з'їжджає. Потеруха сої, типа інію це з сої. В жатці теж повно, ну, хоч добре грохота не заліплює. Вигрузити то проблема, звісно. Так, всім привіт. Сьогодні у нас Різдво. Вроді свято по-новому, но приходиться працювати, хай вибачають, якщо не так. Робота є робота. Коротше, поки зараз є п'ять хвилин світло, ще мають виключити скоро. Накину бігом пускове, щоб його не мучити. Накину пускове тільки на зарядці, лишнє не давати. Пробуємо зараз його крунути. Ех, так. Газ скидаємо. Свіча накала, дивіться. Потримаю свічу. Що це, наверно, трошки крунем без. Так. Тепер даємо газу. Передачка виключена. Ще трошки свічу накала. І будемо крутити. Хреново, но завівся. Як не є, тринадцять градусів ще зараз тримає. А, ще бляха, що тяжко. Муфта на січкарню включена. Ремень дребіжить, там воно щось аж приклинює так. Солярка літня, понятне діло, ну. І зараз ще залєм разом. Вчора промив, повиляв, залєм антифріз. Ще дивіться, яка краса, все біле. Я так поняв, навірно, зараз я і назад ще поїду. Ввечері я їхав, пшениця була зелена, вже вся біла. Якщо зараз іній піде, ніфіга не буде. Ще дивіться, це ми вчора звідси оце аж до кукурузи, оце кусок убрали. Щось там сім гектар, сім плюс. Це в знакомо ще тут стоїть аж до лісу, це считай десь кілометр тут. Оце. І наш кусочок отам ще невеличкий є. І зараз оце одна загонка йде, коротша, і там ще одна коротша горбком таким. Такі діла, коротше. Е, чекаю машину вже, не знаю, машина мала бути ще годинки пів назад, но нема.
Може, хіба він з тої сторони, але вряд ли заїзд тільки звідси. Так, сьогодні перший пішов, вчора два набили, ну, вчора повніші були. Водомиї просто жопа, вон дивіться який. Тяжко ходить. Звідти і звідси він сходить туди ж. І там ще один в тій долині, там ще поярче. Майже в пояс ставав. Коротше, працюємо далі. О, дивіться, сидить. Вже шість мишок я насчитав, він зловив. А такі в нас оце рельєфи. Зараз підійдемо ближче, туди покажу. От такий низ. Грубо говоря, на сто метрів. Метрів, мабуть, вісім перепада, то й більше. Сосунки. Кому треба, рубають на зиму. Ну, ще років два та й ще докурчують все тут. Дивіться, це неповний бункер, два куба. З таким горбом. Не пише. Вон бірочка. От така. Коротше, також як не було, щоб манітушкою перегрузчиком возили, будуть фуру сипати. Якраз поламався. Оце бункер. Рівно, можна сказати, рівно ось цією трубою, вище шнека, десь сантиметрів двадцять. Вон, два тридцять чотири куба цієї сої. Коротше, повний бункер, якщо з горбом набирати, в районі трьох кубів буде. А там розказують, що дві тони не влазить. От такий в мене бункер-перегрузчик сьогодні. Ну, на що не підеш раді того, щоб убрати урожай. Так, печем далі. Ой, блядь, коротше, такий ось бункер. Це жатка, а це елеватор. Злетів цепок, коротше. Коротше, отак злетів цепок. Геть підігнуло зірочку. Коротше, така нагрузка, що то капець. Вон, бачите, що робиться. Більший ход, блядь, повний бункер, не встигає йти і злетів цепок, якщо нічого не заклинило. Коротше, пішла і кукуруза в ход. Першою передачкою помаленьку валимо. Кукуруза, звісно, не соя, хоч і рідка, ворони виїли, але сипе.